Доброго дня, люди добрі! Зі святом вас, будьте здорові! А ви не бачили моєї куми? А казала, прийде. А як прийдуть ще дві куми моєї куми, та я ж знатиму новини всієї Полтавської губернії. Зараз трішки підберуся. Ой там на горі, ой там на...
Ой, здоровенькі були, кума! Ой, фу, а ви все співаєте.
Та здоровенькі були, вам не хворати. А звідки, кумонько, йдеш? Що в мішку своєму преш?
Та, іду оце з роботи. Звичку маю отаку. Не було чого украсти, так набрала хоч піску. В нас, кумасю, лиш дурні йдуть з роботи в порожні.
Ви, кума, в мене розумні, я знаю, розумні, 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 розумні.
А то, а то.
Слухайте, кума, як же там кум наш поживає?
Та, що кум? Як пив, так і п'є, як бив, так і б'є.
Ну і слава Богу, аби здоровенький був, слава Богу.
Сісти можна.
Присаджуйтесь, кума, та відпочиньте.
А собака?
Ой, кума, мала собача, ну на всю округу. Пізнавало по очах злодія й хапугу. Як побачить десь кого, хто хапає й краде, загарчить, аж зашкварчить, зразу ж і насяде.
А де ж теє собача? Ви діли, кумасю?
Продала, почало на мене кидатися. Сідайте, відпочивайте, відпочивайте, кумасі, відпочивайте.
Ой, дівчаточка, добрий день.
О, цвіте!
Ой, цвіте, що таке?
А що ж таке?
Та в мене така радість, така радість. Я вже розказала всьому селі, і свату, і куму. Я ж виграла в лотерею величезну суму.
Годі вам базікать про ту лотерею.
Та я ж ділюся радістю своєю.
На що нам ваша радість?
Ну, де ви так навчились?
Краще б ви, кума, із нами грішми поділились.
Щас, ждіть.
Та
Сідайте трошки.
Зараз, та я постою.
Доброго дня, дівчата.
Доброго.
А чого ви тут сидите?
А що?
А ви що? Не знаєте, що Панько оженився?
Ні.
П'ятий раз.
Ой, а взяв собі таку жінку, наче з глузду збився. Ви знаєте, вона така, така товста, як ви, кума. А то й ще товстіша. І така ж страшна, як ви, а то й ще страшніша.
Сядьте, кума, сядьте та успокойтеся.
Ой, кумоньки, здрастуйте.
Здравствуйте.
І я до вас.
Ви чи з базару?
Та, з базару. Оце була в лікарні, аналізи носила здавати.
Нічого собі аналіз.
Ой, і кого я там бачила?
А кого?
Та кума ж Хведора. Ну, дивлюся, а він так поза вуглом, поза отакою торбою. А я: «Куме, а куди це?»
А він що?
А він: «Та, оце в лікарню приніс торбу сала. Це за те, що добрі ліки мені приписали». Де й поділися усякі хвороби.
Бо воістину ж Віагра справжнє ж чудо легені. Як попив, каже, згадав старі звички, поважати як мужчину стали й молодички. І не бреше, ні, ні.
Не бреше.
Видно, сила випрямила спина. А я кажу, а як це оцінила законна дружина? А каже, мені й невідомо, бо як почав лікуватися, не був і досі дома. Да.
Я ж і бачила, Галька там вечором бігала вчора по селу.
Ото шукаю.
А ви, дівчата,
А я тобі що казала, га?
А ви, дівчата, не бачили, кума з курортів уже приїхала?
Не бачила. А що, хіба на курорт?
То ви не бачили, як її кум на курорт проважав?
Ні, а що?
Ой, я ж була на станції, якраз бачила. Проважав кум куму на курорт лікуватись від зайвого жиру.
Оце.
Проважав! На той світ неначе. Обніма біля вагону і мало не плаче. Кума сіла, поїзд рушив, набира розгону, а кум по перону біжить за вагоном.
Ото чоловік який.
Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, не їж сала, не їж торта, більш не поправляйся, особливо не їж торта, слідкуй за собою. Розігнався, та отам біля кабачихи, як хряпне у стовп головою. Чухнув лоба, сів і каже, щоб ти там згоріла, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти чорта з'їла.
О, Боже, Боже, точно. Кума, кума.
Ой, чую, чую, балакають про
Про неї
Да.
мене. Доброго дня, кумоньки.
Доброго дня.
Ой, здравствуйте.
Ну як там на курортах? Та як на курортах завжди.
А як вас дома зустрічали?
Та ну, а дома як дома, як завжди.
І що?
А що ж таке? Ну, дівчата, ну що воно раніше? Раніше ж мій маленький, муркотів же ж, як котик. Дай же ж, серденько, тебе поцілую в ротик. Їж же ж Богу, я не бачив ротика такого. Та горошиночка ж мала не пролізе в нього. А тепер одно бурчить, не життя йому, а мука. Виявляється, що рот розтяжима штука. Каже, жіночка моя, як розкриє рота, то у неї він стає ширше, чим ворота.
Оце бачиш, якась причина ж є, що він так каже.
Та яка там причина? Що за причина? То ж всі брешуть, що я гуляю.
Брешуть.
Брешуть, брешуть. Ну а хто ж без гріха? Га? А чоловік мене вже ж із дому випихав.
Ну, ти бачиш.
Каже, що йому зі мною не життя, а мука. А для чого він про мене всякі брехні слухає?
Правильно, правильно.
Послухайте ж, кумоньки, ну так з толком же ж гуляю.
От молодець.
Від кожного ж любовника я ж вигоду маю. Як гульнула з трактористом, город поорає.
Свіжим медком постачає, а за фермою, ой, так відрами ж приносить сметану. Я така, що з ким попало гуляти не стану.
Молодець, правильно.
Як мурашка з усіх же ж боків додому тягну. Чого, кричить чоловік, ніяк не пойму.
Ну чого кричать? Чого кричать?
Ой, добрий день.
Ой, добрий день.
Що новенького, кумасю? Ой, та що новенького, нема ніякої радості в житті.
А що ж таке?
Он мої сусіди, Петро та Фроська, ой, як весело живуть.
Ти бачиш.
Кожен день у схованки граються.
Як
Фроська зранку заховає самогонку, а Петро цілий день шукає. А як знайде, тоді Фроська ховається.
Ой, дівчата, ви знаєте, в мене так оце поясниця болить, так болить, я ж простудилася, і штрикає, і смикає.
Боже, бачу, що ж таке?
Тю, кумасю, та це не страшно, біда невелика. Кажуть люди, як болить від нервозу спина, помагає яд зміїний або женська слина.
Чу, таке скажете?
Та кума, і в мене від простуди теж таке буває. Так мені чоловік хворе місце спиртом розтирає.
Точно. Точно, точно, спирт поможе. То штука відома. Ой, кумасю, а коли ж твого Миколу застати дома можна?
Люди добрі, посовітувала, ну ти бачиш.
Не повезло.
Доброго дня.
Доброго
І кума тут, і ви.
Тут, а що таке?
Та я ж чула, що кум ваш у Київ їздив.
Їздив, а що?
Ой, та це ж він, мабуть, побував і в Лаврі, та ходив же й до Софії.
Чу, кума, що ви мелите, яка мавра? Про таку й не чула. А Софія ж заміж вийшла, він в гальки ночує.
Ой, дівчата, в кожного своє. Вчора я їздила на базар по м'ясу.
І що там?
Ну, а там з м'ясом дід стояв на ринку, видно, вже багато часу. Підійшла і я до нього. Питаюся, по чому м'ясо? 20 гривень і відріжу хоч з якого боку. Та худенький же ваш цапик, а ціна ні в року. Ну, дешевше, каже дід, не продам ні за що. Ви отак, якби хворіла, то була б не краще.
Правда, правда.
А навіщо ж було різати, як тварина хвора? А ніхто її не різав, сам він здох.
Молодець.
А що то за людина ваш город оглядає?
Де? Ой, кума, ну знайшли що питати. Де ви бачили людину? Та то ж ходить мій зять.
А.
Кумо, Вибачте мені.
Що?
Я бачила, як із дверей рано вранці вийшов лікар молодий єврей. Ой, а ти ж, кума ж, не дівулька. Вже ж не молода. Я ж думала, ти хвора, чи трапилась біда.
Та й ти, кума, не дівулька, а проте дурна. Он до тебе з автоматом ходить старшина, що я кричать повинна: «Людоньки, війна!»
Ой, давайте краще заспіваємо.
Давайте.
Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоденьку, про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, сусідко, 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 позич мені решітку, решітко, а я муки підтрясу, підтрясу, завтра вранці принесу, принесу, а я муки підтрясу, підтрясу, завтра вранці принесу, принесу. Ой, лопнув обруч та й коло барила, ой, лопнув обруч та й коло барила, дівчина козака сім раз обдурила, дівчина козака сім раз обдурила. Кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю, кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю. Нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять. Полюбила гутя я, така доля моя, полюбила гутя я, така доля моя. Я ж думала, кучерявий, нього чуба нема, я ж думала, кучерявий, нього чуба нема. Ой, чуб, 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 та й не кучері, ой, чуб, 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 та й не кучері. Ви ж мені молоді надокучили, ви ж мені молоді надокучили. Дощик, дощик, капає дрібненько, я ж думала, я ж думала, запорожець ненько, я ж думала, я ж думала, запорожець ненько. Дощик, дощик, аж із ріки капотить, розсердився мій миленький, аж ногами Розсердився мій миленький, аж ногами тупотить. Розсердився, розгнівився мій милий на мене. А як гляне, серце в'яне і в нього, і в мене. А як гляне, серце в'яне. І в нього, і в мене.